Волошин віддає таке передачу. Далі потрібно продовжити рух м'яча, але вона та пас не проходить. Помиляється гравці Партизану. Ярмоленко один нуль. шістнадцята хвилина поєдинку. Андрій Ярмоленко забиває м'яч у ворота Партизана.
Дещо встигли призабути, як наші клуби вміють легко вигравати в Європі на будь-якій стадії, там груповий етап чи кваліфікація. Впродовж цих двох матчів «Динамо» показало, що ми можемо це робити, і це було справжнім задоволенням дійсно спостерігати за таким протистоянням.
Зробили все так, як треба. дев'ять два – це несподіванка, якщо говорити до першого матчу. Якщо говорити після шість два, то ми десь чекали хорошої перемоги.
Хотілося, щоб було більше. <laughs> Ну, дійсно, хотілося, щоб було там голів десять загалом забито. Здивований дійсно тим, наскільки це вийшло легко. Тобто «Партизан» там позиціонував себе як команда з належним захистом, там три центральні грають і все таке. Але що в першому, що в другому матчі «Динамо» дуже легко проходило цю оборону. Взагалі жодної організації не було в захисті у «Партизана». Це дуже добре, що вдалося так перемогти. Надзвичайно добре, звісно, в першу чергу з позафутбольної точки зору, якщо ми говоримо про такий підтекст цього протистояння.
Але якщо прибрати ось цю гарячу позафутбольщину, цю радість від того, що винесли друзів-терористів, то є моменти, які треба сильно покращити. Та? До матчу з Рейнджерс часу небагато, але гра в обороні, гра у своєму штрафному майданчику, гра захисників у своєму штрафному майданчику – це основне, що треба покращити, тому що там у Рейнджерс <laughs> там нападники дуже кваліфіковані.
І фізична готовність, і порозуміння футболістів на полі, і те, як новачки влилися, особливо Піхальонок, в гру команди, що в першому матчі, як він покотив, що в другому передачу на Дубічука, це був вищий клас майстерності. Тому, як на мене, підготовка хороша, але, знову ж, далі треба буде подивитися по дистанції, по тому ж таки матчу з Рейнджерс, це буде дещо вже серйозніший суперник.
Підготовка до сезону, е, ті напрацювання, які були на зборах, якщо подивитися матчі на зборах, спрацювати ті комбінації, ті переміщення футболістів і подивитися на матч з Партизаном, то вони були, ну, ті самі, вони доточувалися. І видно, що ці лекала, вони вже працюють. Тренер Партизана говорив після першого матчу, що ось ці переміщення футболістів «Динамо», що комбінації футболістів «Динамо» закружили їм голову, завертіли їм голову. Ну, з Рейнджерсом це не буде. Там значно футболісти більш кваліфіковані. Я розцінюю цей матч як матч рівних суперників «Динамо» Рейнджерс.
Було б дуже добре, якби тренерський штаб «Динамо» справді доніс до футболістів, що ось ці дев'ять два проти «Партизана» – це добре, але ми це забули, ми це пройшли, і тепер ми концентруємося на новому суперникові, на, знову ж таки, серйознішому, як на мене, опонентові, на «Рейнджерс».
Зараз не буде Дячука, він там на деякий термін вибув. От матчі з Рейнджерсом це проблема буде, що от не буде Максима Дячука?
Це, звісно, втрата, це дуже прикра втрата. А те, що Олександр Шовковський випустив Біловара, мені здається, це почасти такий експеримент, тому що рахунок дозволяв вже загальний це зробити так.
Здавалося, що Михавко можна було б випустити логічніше по цій позиції, але він зробив такий вибір. Це, знову ж таки, для того, щоб подивитися, наскільки ці двоє гравців можуть конкурувати на цій позиції, зокрема, поки не буде Дячука.
Я, ну, переживаю, звісно, переживаю за позицію центрального захисника в матчі з Рейнджерс і е, тиск, який буде на будь-яку людину, яка вийде на цій позиції. Давай дочекаємося, що з Дячуком, від того будемо відштовхуватись. Насправді атака команди дуже солідна. Тому що там грають футболісти, які пограли в Англії дуже довго. Там Лоуренс, лідер Дербі багатьох років, Кантвелл, лідер Норвіча середини поля. Ну і, як на мене, найбільш небезпечний зараз футболіст Десерс. Нападник нігерійський, який з Феєнордом дійшов до фіналу Ліги конференції, який в, тій, в першому розіграші Ліги конференції десять м'ячів забив, в Вероні провів минулий сезон. І це футболіст, який грає і центрального нападника, і відтягнутого, і може атакувати з флангу. І це найбільша небезпека. Взагалі, от я вважаю, що це найбільш небезпечний футболіст.
От, до речі, тут якраз не хотілося б, але може датися в знаки втрата Дячука. В тому сенсі, що дисбаланс в захисті, який виникне через те, що немає одного з двох центральних основних захисників.
Ну і друге, це їхній капітан Таверньє, який формально правий <laughs> захисник, але вся команда Рейнджерс робить все для того, щоб Таверньє з ролі правого захисника під час матчу перетворювався на роль правого форварда, іноді навіть центрального форварда.
Він вже багато років один із найстабільніших гравців цього клубу. І це велика небезпека, враховуючи ще й те, що футбол Клемана, він може бути заточений не лише на атаку, так, не лише на велику кількість там голів, моментів, а й гра через фланги.
За два сезони вісім забитих м'ячів прямими ударами зі штрафних. В принципі, в Європі скільки футболістів, які стільки кладуть прямими ударами зі штрафних. Тут варто сказати, що це їхній тренер Філіп Клеман робить великий-великий розрахунок на швидкісних футболістів на флангах. В нього і крайні захисники завжди у всіх його командах, і крайні хави, швидкісні футболісти. Тому, ну, там сильна команда, там дуже сильна команда.
Філіп Клеман – це людина, яка мала досвід тренерства у топ-чемпіонаті, тренувала Монако. І ця команда, ну, в принципі, як і при будь-якому тренері, була націлена дуже сильно на атаку. Це перше. Однак були проблеми в захисті. З Рейнджерс, що треба зауважити, вони в минулому сезоні були найкращою обороною чемпіонату Шотландії, хоча стали другими, але пропускали менше, ніж Селтік, але й дещо забивали менше.
У нас же ж історично у багатьох вболівальників є там стереотип стосовно шотландського футболу, що це там якийсь дуболомний футбол, бий, біжи, подавай, сорок подач, один гол. Ні, ну це ж зовсім уже історія не та, історія змінилася. Вони грають внизу, в них багато футболістів, які чудово контролюють м'яч внизу.
Рейнджерс кілька років тому доходив до фіналу Ліги Європи. Це дуже хороше досягнення. Їм, на жаль, не вдалося виграти, але тим не менш це той клуб, який вартий уваги, той клуб, який має досвід, той клуб, який В цьому сенсі перебуває справді у дещо стабільнішому стані, але у них також буде певна проблема порівняно з «Динамо». То «Динамо» вже було два офіційних матчі, у «Рейнджерс» натомість буде тільки перший. І в цьому сенсі, в плані якогось ігрового тонусу, напевно, у «Динамо» є перевага.
Зараз будемо грати перший матч в Любліні «Динамо», і говорять деякі, що це навпаки погано, тому що матч відповідь буде у Шотландії, які там болівальники, і, <laughs> і все буде вирішуватись там. Наскільки це може стати от проблемою?
Е, футболісти київського «Динамо», величезна кількість дорослих гравців, які пограли в Єврокубках на різних стадіонах. Уже досвід футболістів «Динамо», моральний досвід футболістів «Динамо», міжнародний, він такий, що е, я не думаю, що якийсь тиск стане проблемою для них.
Справді, першого матчу потрібна дуже підтримка, це очевидно, і матч проти «Партизана» перший показав, що нехай стадіон був заповнений наполовину, але відчувалася і атмосфера, відчувалася бодай якась атмосфера домашнього матчу, хоча б, ну, наскільки це можливо в нинішніх наших умовах. Справді, мінус буде в тому, що перший матч буде вдома, ну, принаймні так вважається, знаєте, там історично вважається, що легше грати, коли ти перший матч проводиш на виїзді, потім від цього відштовхуєшся і граєш вдома. Стосовно цього, справді, тут буде дещо на користь «Рейнджерс» грати ситуація.
Я думаю, що більше буде тиск на «Рейнджерс». Вони програли «Селтіку» чемпіонат. Знову, вдруге поспіль програли чемпіонат, причому, як завжди, програли «Селтіку» в його особистих зустрічах. Е, у них змінився тренер. Вони провалили минулу кваліфікацію Ліги чемпіонів. Е, «Рейнджерс» програли П С В один п'ять. Е, в матчі відповіді минулого плей-офф Ліги чемпіонів на них великий тиск. Отам, у них, в Шотландії. Тому в цьому плані «Динамо» легше.